Чемпіонат Житомирської області з фріфайту проходив у місті Володар-Волинську. Участь у ньому взяли команди практично усіх міст області, майже сто спортсменів. І учасники, і вболівальники, і судді охрестили день змагань днем безкомпромісних поєдинків. І було за що, адже кожна перемога вимагала повної самовіддачі. Боротися доводилось не лише з супротивником, а й з власним хвилюванням, страхом врешті-решт. Коростенські спортсмени відстояли честь міста і своєї команди, адже з восьми заявлених учасників змагань шестеро привезли додому медалі різного гатунку. Три золотих, дві срібних і одна бронзова нагорода. Вдало дебютував у змаганнях Денис Грищенко, чотирнадцять років, вага п'ятдесят сім кілограмів. В результаті одного виграного і одного програного поєдинку він став другим у своїй категорії. Дмитро Ющенко, шістнадцять років, вага шістдесят п'ять кілограмів, посів третє місце. Непогано виступив Володимир Мосійчук, чотирнадцять років, вага п'ятдесят чотири кілограми, який лише через травму був знятий з фінального поєдинка і посів друге місце у своїй категорії. Прогнозовані, за словами тренерів клубу, були поєдинки Дениса Гурковського, дві дострокові перемоги з трьох боїв, у підсумку перше місце у ваговій категорії шістдесят три кілограми. У розділі Real Fight також цілком прогнозовано став переможцем Олексій Суворов. Він блискуче провів два бої і отримав беззаперечну перемогу у ваговій категорії шістдесят дев'ять кілограмів. Його молодший брат, вихованець коростенського клубу фрифайту Олександр Суворов, провів один бій та виграв рішенням суддів у ваговій категорії тридцять два кілограми, віковій дванадцять років в розділі Limited Fight – неповний контакт. Не дуже вдало дебютували Віталій Данилюк та Микола Бусарев. Проте Юрій Євстаф'єв, тренер команди, вважає, що ці спортсмени мають гарну перспективу на майбутніх змаганнях. Необхідно лише самовіддано працювати. І тренери, і спортсмени клубу дякують усім, хто вболіває і допомагає. Особливу ж вдячність адресують, за словами того ж таки Юрія Євстаф'єва, міському голові за підтримку та розуміння.